В Івано-Франківській обласній спілці учасників російсько-української війни відзначили День Соборності України. Під час заходу спеціальними відзнаками нагородили військовослужбовців Збройних сил та Національної гвардії України, які сьогодні боронять державу від російського агресора. Також подяки отримали волонтери, медики, священнослужителі, представники медіа та лідери громадських організацій – усі, хто залучений до підтримки оборони країни.
Ми сьогодні зібралися з ветеранами, медиками, які нас реабілітують, психологами, також священниками. І для того, щоб обговорити рік, який ми вже зробили роботу, і яка робота нас чекає в наступному році, ну, в цьому році, який вже настав. Досить багато ми зробили роботи в минулому році. Наша основна ціль нашої спілки – це проведення меморіальних турнірів, які проходять по цілій області, вшанування пам'яті наших побратимів.
Не можна забувати жодного героя, який загинув, не можна забувати сім'ї цих героїв, оскільки маємо пам'ятати, що ці герої, вони віддали найважливіше, що в них було – це життя. І хтось росте без батька, хтось там без чоловіка, хтось без брата. Тому це дуже важливо, і те, чим займається Михайло, воно на даний час дуже важливо, дуже актуально, і воно має тільки наоборот набирати більше обертів, і щоб більше людей займалося такими заходами.